Доброго здоров'я, діти, доброго вам дня! Хай вам ясно сонце світить у вікно щодня, хай сміється мирне небо і дивує світ, а земля нехай дарує вам барвистий цвіт. Подивіться, дітки, як цікаво, сонечко світить і дощик накрапає. Що це з'явилося на небі? Так, це веселка. Веселка – це сонячні промінчики, які заломлюються і відбиваються у краплинках дощу. І виникає вона лише тоді, коли одночасно світить сонечко і йде дощик, або після дощу, коли краплинки ніби висять у повітрі. На землі ми бачимо лише частинку веселки, але якщо на неї поглянути згори або з літака, то можна побачити суцільне коло. Сім кольорів веселка має: червоний, наче сонце сяє, помаранчевий вогнем горить, жовтенький квіткою зорить, зелений у траві, в листочку, а голубий в воді, в ставочку. Синіє небо угорі, фіалки зацвіли в дворі. Сьогодні ми з вами намалюємо свою веселку фарбами. Будемо змішувати кольори, щоб отримати інший колір. Тож запрошую всіх до роботи. Щоб намалювати веселку, необхідно підготувати ось такий шаблон веселки, також фарби, склянку з водою та пензлик. Перед початком роботи, як завжди, робимо вправи для наших пальчиків.
Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце. Дощик накрапає, травка росте, дощик накрапає, і рибка пливе. Дощик накрапає, і чисте віконце, вмивається природа, всміхається сонце.
Дітки, подивіться, як багато кольорів буде на нашій веселці. Давайте їх порахуємо. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. 7 кольорів має веселка. А скільки я взяла фарб? 1, 2, 3, 4.
Чи зможемо ми зробити веселку всього з чотирьох фарб? Так, зможемо, бо ми будемо з вами змішувати фарби. Змішувати їх будемо одразу на нашій роботі. Тож починаємо. Починати потрібно малювати веселку згори. Перший колір в неї червоний. Тож я беру пензлика, набираю червоної фарби і починаю зафарбовувати. Обережно намагаюся не вилазити за лінію. Добре зафарбовую. Червоний я дофарбувала. Тепер мені потрібен помаранчевий, а його в мене немає. Як можна зробити помаранчевий колір? Так, змішати червоний та жовтий. Отже, роблю цю смужечку спочатку червоною, а потім додаю жовтий колір. Тепер потрібно додати жовтий. І наступна смужечка жовтого кольору. Наступна смужечка в нас зеленого кольору, але його теж в мене немає. Для цього потрібно змішати жовту та блакитну або синю фарбу. Я візьму жовту і блакитну. Знову зроблю смужечку жовту. Добре мию пензлика та додаю блакитну фарбу. Ось і зелений колір в мене вже готовий. Не забуваємо добре вимивати пензлика перед тим, як набирати іншу фарбу. Наступна фарба блакитна. Розфарбовую. Ось я його розфарбувала. Інший колір веселки – це синій. Теж розфарбовую. Залишився тільки один колір веселки, і це фіолетовий, але його теж в мене немає. Щоб його зробити, потрібно обрати синю та червону фарбу. Отже, зафарбовую спочатку синьою, а потім додам червоної фарби.
Веселка вже готова. Наші хмарки я залишу білими, але наша веселка де знаходиться? На небі. Якого небо кольору? Блакитного. Тож навколо веселки зафарбуємо наше блакитне небо. Менше фарби, більше водички і зафарбовуємо ось так. Трошки фарби і водичка. І так робимо весь листочок. Моя веселка вже готова. Сподіваюся, що вам подобається змішувати кольори і отримувати інший колір. З нетерпінням чекатиму фото ваших робіт. До наступної зустрічі, дорогі діти!